Дівчино, можна вас на хвилинку? Слабак! Донька повертається додому і бачить, що на кухонному столі гудить її вібратор. З іншого боку столу з налитою склянкою сидить її батько, поруч пляшка горілки, і, схилившись вперед, він уважно слухає, як той гудить, а перед вібратором стоїть налита склянка. Вона підбігла, вимкнула вібратор і запитує: «Що ти тут робиш?» Та ось вирішив із зятем випити. А навіщо ти його включив? А його черга говорити тост. Маш, а із презервативом це ж не зрада, правда? Ага, а з глушителем не вбивство. Алло, це зоопарк? Так, зоопарк. Мені дали ваш телефон рятувальники. А в чому справа? А тут до мене змія в дім залізла. А ви перебуваєте в товаристві охорони тварин? Ні. А в партії зелених? Та ні. Ну тоді трахніть її лопатою. Маршрутка майже повна, на зупинці заходить хлопець, передає водієві за проїзд і отримує решту – 1 гривню. Гривня з рук вислизає і падає під сидіння бабусям. Хлопець нахиляється, намагається знайти здачу і несподівано пукає. В маршрутці дикий сміх, хихікання. А одна з бабусь говорить іншій: «І варто ото було через гривню так жопу рвати». Маршрутка вибухає від реготу. Хлопець стає червоним і просить зупинити маршрутку. Через хвилину в маршрутку заходить солідна дама. Маршрутка продовжує сміятися. Дама починає себе нервово оглядати. Може, це над нею сміються? Тут бабусі, регочучи, починають розповідати даму історію з гривнею. Дама теж починає сміятися, і тут у неї з носа вилітає сопля і потрапляє на бабусь. Ю! Дама просить зупинити маршрутку. Їдемо далі, регочучи. Водій теж разом з усіма регоче, дістає сигарети, закурює, відкриває люк над головою і, випускаючи дим в люк, звертається до бабусь. Вам під люком не дує? Салону сцикається і вибухає від нового нападу сміху. Водій, зрозумівши, що він сказав, вивалюється з кабіни, пританцьовуючи.
Фух. Ця ж маршрутка 20 хвилин по тому. А маршрутка з кінцевою зупинкою «Цукровий завод». Всі сіли, місця зайняті, водила завів машину, тут двері відкриває бабка і тут же запитує водія: «Синок, у тебе кінець цукровий?» По маршрутці пройшло легке хіхікання. Водій, недовго думаючи, відповів: Не знаю, не пробував». По маршрутці пішов відкритий ржач. А одразу за нею суне хлопець, оглянувши біглим поглядом салон, зрозумів, що вільних місць немає, і, простягаючи 10 гривень, кричить водію: «А стоячим візьмете?»